Добрий день, дітки! Пропоную послухати казку братів Грімм «Горнятко каші». Жила собі в одному селі бідна й добра дівчинка. Мала вона тільки маму. І от прийшов такий день, коли в них зовсім не стало хліба. Пішла дівчинка до лісу назбирати ягід і зустріла там бабусю. «Добрий день, дівчинко», – сказала бабуся. «Дай мені ягід, будь ласка». «Пригощайтеся, бабусю», – відповіла дівчинка. Поїла бабуся ягід та й сказала: «Ти мені ягід дала, а я тобі теж щось подарую. Ось тобі горнятко. Досить тобі тільки сказати: раз, два, три, горнятко, вари. І воно почне варити смачну, солодку кашу. А скажеш йому: раз, два, три, більше не вари, і воно перестане варити». «Спасибі, бабусю», – сказала дівчинка. Взяла горнятко і пішла додому, до мами. Зраділа мама цьому горнятку. Та й як не радіти? Відтоді вони назавжди забули про голод і їли солодку кашу, коли їм тільки хотілося. Ось одного разу пішла дівчинка кудись з дому, а мати поставила горнятко перед собою й каже: «Раз, два, три, горнятко, вари». Воно й почало варити. Багато каші наварило. Мати наїлася досхочу, а горнятко все варить і варить. Тоді вона хотіла зупинити горнятко, але забула, які слова треба для цього сказати. А горнятко варив собі і варив, і от уже каша перелилася через вінця, і текла, й текла без упину. Ось уже тієї каші повна кухня, повна хата, вже й вулицю заливає. От ніби горнятко захотів увесь світ донесхочу нагодувати. Це загрожувало справжнім лихом, адже ніхто не знав, як його спинити хоч на годину. Злякалася мати, побігла по дівчинку. Та не перейдеш через дорогу, гаряча каша рікою тече. Добре, що дівчинка недалечко від дому була. Вгледіла вона, що на вулиці діється, і бігом додому. Нарешті, коли каша вже заливала останню хату, прийшла додому дівчинка. І тільки-но вона гукнула: «Раз, два, три, більше не вари!» І перестала горнятко варити кашу. А наварив він її стільки, що той, кому доводилося із села до міста їхати, мусив собі в каші дорогу проїдати. Тільки ніхто на це не скаржився. Дуже вже була каша смачна та солодка. Дітки, сподобалась вам казочка? А скажіть, як вона називалася? Так, «Горнятко каші». Що дівчинка робила в лісі?
Правильно, збирала ягоди. Чому? Молодці, бо вдома зовсім нічого було їсти. Кого дівчинка зустріла в лісі? Так, бабусю. Як бабуся віддячила дівчинці за ягоди? Правильно, подарувала їй чарівне горнятко. А чому воно було чарівне? Молодці, тому що воно могло варити кашу будь-коли. Що одного разу сталося? Так, дівчинка пішла із дому, а мама захотіла їсти і промовила чарівні слова, а зупинити горнятко не зуміла, бо забула слова. І що сталося далі? Правильно, горнятко почало варити кашу і наварив її дуже багато, що вона була скрізь і в кімнаті, і на ганку, і на вулиці, а горнятко все варило і варило. Як дівчинка зупинила горнятко? Молодці, побачила вона, що робиться, і побігла додому. І тільки-но вона гукнула раз, два, три, більше не вари, перестало горнятко варити кашу. Як людям доводилося із села до міста їхати? Правильно, вони мусили собі в каші дорогу проїдати. Чому ніхто не скаржився? Молодці, бо дуже вже була каша смачна та солодка. Дякую за увагу. До нових зустрічей!